Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні будемо розглядати один із основних елементів системи напівжорстких повітроводів. Це у нас пленум. Він розподіляє свіже повітря в приміщенні та видаляє вже відпрацьоване. Будемо розглядати найпопулярнішу та дешеву модель. Це в нас пластиковий стельовий пленум Вентс Флексівент з кодом товару 08 10 125 дроб 75 на 2, два виходи під напівжорсткі повітроводи FlexiVent. Ось цей діаметр у нас 125 мм. Пленум вже йде в комплекті з пластиковими замками під повітропровід. Довжина патрубка 30 см, його можна легко підрізати та встановити анемостат. Для того, щоб з'єднати повітровод з пленумом, для початку необхідно зняти пластиковий замок. Для щільності з'єднання труби з нашим пленумом необхідно одягнути один або краще два ущільнювачі Вентс Флексівент 0575. Одягається це діло ось таким чином. І вставляємо в наш пленум. Замок. З'єднання у нас виходить досить щільне. Основною перевагою системи напівжорстких повітроводів FlexiVent це є те, що вони займають мінімум місця під стелею, можуть використовуватися в бетонній стяжці, наружний діаметр труби 75 мм. Максимальне місце, що займає наш пленум під стелею, 90 мм. Всі елементи системи напівжорстких повітроводів FlexiVent 75-го діаметру підтримуються на складі компанії ОВК Комплект. Найвигідніше придбати саме у нас. Друзі, дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!